Степан Стефурак – хлопець з вдалим почуттям гумору і серйозним відношенням до життя. Так про нього кажуть у Тернопільському технічному університеті, де він навчався на третьому курсі. І ще одна риса – винятковий патріотизм, тож переконати його не їхати на схід не зміг ніхто. Родині про те, що їде воювати у зону АТО, він не сказав.
Якщо б от його хтось пробував переконати, він би все одно поїхав. Він Україну дуже любив. Він і на Майдані був з самого початку практично. Ну, як почалося зразу, ну, АТО, то він зразу поїхав туди.
Ростислав вважає, його друг здогадувався, що вже не повернеться.
Я останній раз з ним говорив в суботу вечором, то ну, він казав, що мамі вже сказав, що, що він вже в, там в АТО. Е, ну, я з ним говорив, я в нього питав, коли будеш в Тернополі. Е, він так е, посміх, ну, ну, як смішно сказав, що не, сказав мені, що не знаю, що вже певне, що ніколи не буду в Тернополі.
У технічному університеті Степан Стефурак навчався на стаціонарі, попри те, що чимало часу присвятив Революції Гідності і пішов добровольцем на війну з ворогом, про навчання не забував, зимові та літні сесії в нього здані.
Він був відповідальний, він був серйозний, можливо, інколи і занадто. Ну і претензій щодо навчання якихось не було. Тобто у нього предмети здані, сесія закрита, можна сказати.
На літніх канікулах студент має право займатися так, по своєму бажанню, ось тим, чим захоче. Але на початку вересня Степан в університеті був і піднімав питання про те, як би йому перевестися на заочну форму навчання.
В добровольчий український корпус дев'ятнадцятирічний хлопець потрапив спершу, навчаючись військовій справі на базі правого сектору. Мав досвід боїв, зокрема у селі Стефанівка допомагав розблоковувати шлях для відходу українських військових, яких ворог блокував на Савур-могилі. Попри юність, був надійним плечем для старших вояків.
Завжди на вістрі боротьби виступає українська молодь. Як, ну, те саме по Майдану було, якщо згадати з історії, там Крути можна назвати прикладом. Е, і молодь завжди вона, можливо, менше обдумує про наслідки, вона розуміє, що є проблема, і ту проблему треба вирішувати, і завжди стоїть в молоді гасло «якщо не я, то хто?». І, відповідно, Степан добровільно е- вишколювався, він дійсно пройшов добру школу, тобто він провів близько двох-трьох місяців на вишкільній базі і пройшов добрий вишкіл військовий.
Добровольчий український корпус саме займає селище Піски на Донеччині, стратегічно важливий населений пункт у підходах до Донецького аеропорту. Фатальним для Степана Стефурака та ще одного його побратима став бій двадцять другого вересня.
Якщо я не помиляюся, бо точної інформації я ще не маю, вчора ранком машина їхала на ротацію в ті самі Піски і безпосередньо по дорозі вже Машину обстріляли з тяжкого озброєння, і ми маємо двох вбитих і маємо пораненого побратима.
Степана Стефурака поховають на Івано-Франківщині, звідки він родом. Співчуваємо рідним і близьким загиблих. Дякуємо героям за те, що захищають нас.